У світовій політиці з'явився шанс. У Вашингтоні відбулися зустрічі, які можуть визначити подальший хід війни в Україні та майбутнє безпеки Європи. Перемовини президента Володимира Зеленського із Дональдом Трампом та лідерами провідних держав відкрили шлях до нових форматів діалогу, зокрема прямого контакту із Кремлем. Чи справді це перші кроки до миру і що означають нові домовленості для України та світу? Дивіться у сюжеті Анни Янько.
Вашингтон у центрі глобальної уваги. Президент України Володимир Зеленський зустрічається з Дональдом Трампом та європейськими лідерами. На кону гарантія безпеки для України та можливість прямого діалогу з Путіним.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів. Пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів.
Американський президент підтверджує, безпекові домовленості стануть першим кроком до перемовин. Під час переговорів він зателефонував Володимиру Путіну та розпочав підготовку до особистої зустрічі Зеленського і Путіна.
Після цієї зустрічі ми проведемо трилат – перемовини двох президентів за моєї участі. Ще раз наголошу, це був дуже добрий ранній крок на шляху до завершення війни, яка триває вже майже 4 роки. Віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник Стів Віткофф координують взаємодію з Росією та Україною.
В інтерв'ю Fox News він заявив, що Путін та Зеленський порозумілися навіть краще, ніж він очікував.
Думаю, у них все нормально. Не скажу, що вони стануть найкращими друзями, але справи йдуть непогано. Побачимо. Отже, ми організовуємо зустріч. Я б домовився з Путіним і Зеленським. Знаєте, вони мають вирішувати. Ми ж за 7 тисяч миль звідси.
Швейцарія готова надати імунітет Путіну від арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, якщо він приїде на мирний саміт. Про це заявив міністр закордонних справ країни. Адміністрація Трампа розглядає Будапешт як можливе місце проведення двосторонньої зустрічі лідерів України та РФ.
And so the president is agreeing to this meeting at the request of President Putin.
Про зустріч президента Зеленського та президента Путіна підготовка до цієї зустрічі вже триває.
And the goal of
Два ключові результати зустрічі озвучив британський прем'єр Кір Стармер: спільна координація 30 країн і підготовка переговорів Зеленського та Путіна.
Ми досягли двох суттєвих результатів. Перший стосувався питання гарантій безпеки. Було досягнуто згоди, що коаліція країн, які висловили готовність, а саме 30 країн, які вже співпрацюють у сфері гарантій безпеки, тепер координуватиме свої дії зі США. Іншим важливим результатом стала домовленість про укладення двосторонньої угоди між Путіним і Зеленським. Це сталося після телефонної розмови між Трампом і Путіним сьогодні в другій половині дня, після чого відбулася тристороння зустріч, до якої потім приєднався президент Трамп.
Зустріч президента України Володимира Зеленського і Путіна може відбутися протягом 2 тижнів. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він наголосив, що справжні переговори можливі лише після припинення бойових дій і ретельної підготовки саміту.
Справжні переговори можуть відбутися лише на саміті, в якому братиме участь сама Україна. Такий саміт можливий лише після тиші на фронті. Я підтвердив цю вимогу сьогодні. По-друге, такий саміт має бути ретельно підготовлений. Ми не знаємо, чи вистачить у Путіна мужності приїхати на такий саміт. Тому ми повинні його переконати. Під час перерви американський президент говорив з Путіним телефоном і домовився, що протягом наступних 2 тижнів відбудеться зустріч між лідерами України та Росії.
Французький президент Еммануель Макрон наголошує: основа гарантій – сильна армія та міжнародна присутність союзників.
Було досягнуто згоди про те, що ми будемо працювати зі Сполученими Штатами Америки над змістом гарантій безпеки та співпрацею, яку готова надати кожна сторона. Я мав змогу ще раз переглянути зміст гарантій безпеки, які полягають у створенні потужної української армії, яка може протистояти та стримувати будь-які спроби нападу. І це без обмежень щодо чисельності, можливостей чи озброєння. Крім того, союзники готові надати Україні підтримку на морі, в повітрі та на суші.
Пізніше в інтерв'ю LCI він нагадав, що європейським лідерам варто пам'ятати: російський диктатор неодноразово порушував власні зобов'язання.
Це хижак, це людожер на нашому порозі. Я не кажу, що на Францію нападуть завтра, але це загроза для європейців. Ми не повинні бути наївними.
Європа не забуває і про дітей, яких росія насильно вивезла з України. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликає повернути кожну дитину додому.
Людські жертви цієї війни повинні припинитися. А це означає, що кожна українська дитина, викрадена Росією, повинна бути повернута до своєї родини. Я дякую Дональду Трампу за його чітку сьогоднішню обіцянку забезпечити, щоб ці діти знову зустрілися зі своїми близькими.
США продовжують постачати зброю Києву. Європейські партнери по НАТО беруть на себе фінансування цих поставок.
Що стосується грошей, ви праві, що США витратили багато грошей на Україну. Хороша новина полягає в тому, що президент Трамп через мене зараз домовився з європейськими партнерами в НАТО, що саме вони оплачуватимуть постачання американської зброї. Це хороша новина для американського середнього класу, але також і для України, адже постачання летальної зброї з США продовжуються.
Президент Фінляндії нагадує, Путіну не можна довіряти. І хоча деталі гарантій безпеки можуть бути узгоджені вже за тиждень, головне питання – чи матиме російський диктатор сміливість приїхати на тристоронню зустріч?
Täytyy muistaa, että Putiniin kannattaa harvemmin luottaa.
Але зараз ми повинні пам'ятати, що Путіну рідко можна довіряти. Тож тепер залишається подивитися, чи вистачить йому сміливості прийти на таку зустріч.
Eli nyt jää nähtäväksi, onko hänellä rohkeutta tulla tämän tyyppiseen tapaamiseen, onko hänellä rohkeutta tulla kolmenväliseen tapaamiseen vai pelaako hän jälleen kerran aikaa.
Чи має він сміливість прийти на тристоронню зустріч? Ну, звичайно, якщо він знову грає на виграш часу, то разом ми будемо шукати нові рішення. Я також хочу зазначити, що ми домовилися щодо гарантій безпеки, що навіть у досить короткі терміни ми повернемося до цього питання конкретно, як тільки чиновники та військові експерти знайдуть рішення.
Ja sitten tietysti jos hän pelaa aikaa, niin haemme yhdessä uusia ratkaisuja. Sen halusin vielä todeta, että sovimme niistä turvatakeista sen, että
Японія, Румунія та Німеччина готові долучитися до гарантій безпеки для України.
Румунія сприятиме наданню надійних гарантій безпеки Україні, які будуть реалізовані завдяки тісній співпраці між Європою та США. Це інвестиція в безпеку Європи, а не лише України. Мирна Україна також зміцнює безпеку Румунії та приносить користь нашій сусідці, Республіці Молдова.
Втім, експерти наголошують, не варто очікувати припинення вогню після першої зустрічі. Росія не поступиться так просто.
Будуть спроби організувати тристоронню зустріч Володимира Зеленського, Дональда Трампа і Владимира Путіна. Але так само ми повинні бути свідомими з того, що насправді не факт, що і зустріч із Путіним зможе наблизити перемир'я, враховуючи те, що насправді Москва не відступає від своїх цілей, не відступає від своїх ідей, від своїх задумів, а це, вочевидь, знищення української державності. І усі разом ми, країни вільного світу, не повинні цього допустити.
Зустріч у Вашингтоні стала черговим етапом міжнародних переговорів щодо України. Вона засвідчила активну участь США та європейських партнерів у пошуку рішень. Наступні результати залежатимуть від виконання домовленостей та готовності сторін до діалогу. Анна Янько, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».